Команда Свіфт витратила значні ресурси, намагаючись знайти сорокап'ятирічного уродженця штату Колорадо Брайана Джейсона Вагнера, проти якого у Тейлор є тимчасовий судовий припис, тобто щоб він не приходив до неї, ну, не підближався до неї.
Угу.
Ліцензований слідчий, якого найняли для допомоги Тейлор Свіфт, Брук Берг, описала свої невдалі спроби у нещодавньому судовому документі. Станом на дату цієї заяви, п'ятнадцятого вересня, відповідач не відреагував на телефонний дзвінок чи текстові повідомлення, тобто цей сталкер. Судові матеріали розкривають численні дзвінки, повідомлення, спостереження біля колишніх помешкань та пошук у базах даних. Усе безрезультатно. Берг навіть зверталася, ну це розслідувачка, до сусідів та колишніх орендодавців цього сталкера, але жодних підтверджень свідчень не отримала.
Угу.
Вона зробила висновок, що Вагнер, сталкер, або веде бродячий спосіб життя, або свідомо приховує своє місце перебування. По-перше, дуже страшно. І це одразу, ну, типу, фанати вирішили, що саме через це останній раз, коли Тейлор приходила на матч футбольний Тревіса, пам'ятаєш, там була така, типу, перегородка, за якій вона йшла, і спочатку були теорії, що Тейлор намагається бути тихою перед випуском альбому, щоб не було занадто багато уваги для неї, щоб публіка не перенаситилась, да, Тейлор Свіфт.
Угу. Да, ширма. Угу. Угу.
Але тепер виявляється, що ця ширма була пуленепробивна.
Угу. Да, бо якби вона хотіла просто уникнути уваги, вона могла би просто не приходити на цей матч.
Да, і, ну, просто сама думка. Я пам'ятаю, колись у Тейлор було інтерв'ю, в якому вона казала, що через загрозу переслідувачів різних, купу різних сталкерів, які пробиралися в її дім, вона постійно носить з собою якийсь воєнний медичний засіб, який допоможе, якщо в когось в неї або в її близьких вистрілять, то вона може достати його і накрити цю рану, яка допоможе зупинити кровотечу, типу пулю і так далі.
Угу. Да. Ого. Угу.
Тобто ти живеш у стані постійної загрози, і ось зараз ходили навіть чутки, що через нового цього сталкера Тейлор доведеться трошки менше зробити промо нового альбому, хоча вона дуже хотіла, типу, якесь грандіозне промо.
Угу.
І інсайдер описав зростаюче занепокоєння Тейлор, сказавши, її команда має бути надзвичайно пильною, бо її вже неодноразово переслідували, а нещодавно вона дізналася, що стала мішенню, мішенню групи Гройпер, ультраправа течія у соцмережах.
Угу.
Поки ця історія з переслідувачем триває, вона матиме пріоритет над усім у її житті та кар'єри, аж доки справа повністю не буде вирішена в суді та іншими владними заходами. Попередні контакти цієї розслідувачки із сталкером виявили дивні тривожні заяви. Коли його попросили надати адресу для вручення юридичних документів, він відповів, що немає де жити. Під час однієї з тривожних розмов сталкер заявив, що йому доведеться